Псалом двадцятий. На закінчення. Псалом Давида. Господи, цар буде веселитися Твоєю силою і дуже радітиме Твоїм спасінням. Ти дав йому те, що його душа бажала, і не відмовив у проханні його вуст. Бо ти випередив його благословенням добра, поклав на його голову вінець із дорогоцінного каміння. Він просив у тебе життя, і ти дав йому довготривалі дні на віки віків. Його велика слава у твоєму спасінні, ти наділив його славою та величчю. Ти даси йому благословення на віки віків, ощасливиш його радістю своєї присутності. Бо цар надіється на Господа, і завдяки милості Всевишнього він не похитнеться. Нехай твоя рука всіх твоїх ворогів досягне, нехай твоя правиця знайде всіх тих, які тебе ненавидять. Ти зробиш з них, наче вогненну піч, на час своєї присутності. Господь потривожить їх у своєму гніві, їх пожере вогонь. Ти знищиш із землі їхній плід, їхніх нащадків спосеред людських синів. Бо вони замислили проти тебе зло, прийняли рішення, яке не зможуть здійснити. Адже ти змусиш їх до втечі, на тих, які залишаться, ти приготуєш їхнє обличчя. Підіймися вгору своєю силою, Господи, а ми будемо співати і славити могутність Твою.
Євангеліє від Матвія, розділ двадцятий. Царство Небесне подібне до господаря, який вийшов якось вранці найняти робітників до свого виноградника. Домовившись з робітниками по динарію за день, він послав їх до свого виноградника. Вийшовши о третій годині, побачив інших, які стояли без діла на ринку, і сказав їм: «Ідіть і ви у виноградник, і дам вам по справедливості». Вони пішли. Далі, вийшовши о шостій та о дев'ятій годинах, зробив так само. Коли вийшов об одинадцятій годині, знайшов інших, які стояли, і каже їм: «Чому ви стоїте тут без діла цілий день?» Кажуть йому: «Бо нас ніхто не найняв». Він каже їм: «Ідіть і ви у виноградник мій, і одержите, що вам належить». Коли настав вечір, каже господар виноградника до свого управителя: «Поклич робітників і дай їм платню, почавши від останніх і аж до перших». Ті, хто прийшов об одинадцятій годині, одержали по динарію. А коли підійшли перші, то думали, що одержать більше, але й вони отримали по динарію. Відтак, одержавши, нарікали на пана, кажучи: Оці останні попрацювали одну годину, а ти прирівняв їх до нас, які винесли тягар дня і спеку. А він у відповідь сказав одному з них: Друже, не кривджу тебе. Чи не за динарія домовився ти зі мною? Візьми своє і йди. Я хочу й цьому останньому дати так само, як і тобі. Хіба не можна мені зробити з моїм те, що я бажаю? Чи твоє око лукаве через те, що я добрий? Так останні будуть першими, а перші останніми. Бо багато є покликаних, а мало вибраних. Прямуючи до Єрусалима, Ісус узяв дванадцятьох учнів окремо і дорогою сказав їм: Ось ідемо до Єрусалима, і Син людський буде виданий первосвященникам і книжникам, і засудять його на смерть, і видадуть його язичникам на наругу, на катування та розп'яття. А третього дня він воскресне. Тоді підійшла до нього мати синів Зеведеєвих зі своїми синами, кланяючись і просячи щось у нього. Він запитав її: Чого бажаєш? Вона відповідає йому: Звели, щоби двоє моїх синів сіли, один праворуч тебе, а другий ліворуч у твоєму царстві. У відповідь Ісус промовив: Не знаєте, чого просите. Чи можете пити чашу, яку я маю пити? Або хреститися хрещенням, яким я хрещуся? Кажуть йому: Можемо. Він говорить їм: Отже, чашу мою будете пити, і хрещенням, яким я хрещуся, будете хреститися. Але щоб сісти по правиці і лівиці від мене, не моє це давати, а лише кому приготував мій Отець. Почувши це, десятеро обурилися на двох братів. Ісус же, покликавши їх, сказав: Ви знаєте, що князі народів володіють ними, а сильні світу панують над ними. Не так буде у вас, бо хто хоче між вами стати великим, той нехай буде вашим слугою. І хто лише хоче між вами бути першим, нехай буде вашим рабом. Так само і Син людський. Прийшов він не для того, щоби служили йому, а щоби послужити й віддати свою душу як викуп за багатьох. Коли вони виходили з Єрихона, за ним пішов великий натовп. І ось двоє сліпих, які сиділи при дорозі, почувши, що Ісус наближається, закричали: Помилуй нас, Господи, сину Давидів! Натовп втихомирював їх, щоби замовкли. А вони ще дужче кричали, гукаючи: Помилуй нас, Господи, сину Давидів! Ісус зупинився, покликав їх і промовив: Що хочете, щоб я зробив для вас? Вони кажуть йому: Господи, аби відкрилися наші очі. Ісус, змилосердившись, доторкнувся до їхніх очей, і вони враз стали зрячими і пішли за ним.
Друга Хронік, розділ двадцять третій. У сьомому році закріпився Йодай, і він узяв сотників Азарію, сина Йорама, Ізмаїла, сина Йоанана, Азарію, сина Овида, Маасію, сина Аддая і Елісафана, сина Захарії, з ним додому. Вони обійшли Юду і зібрали левітів з усіх міст Юди і володарів родинних ліній Ізраїля, і прийшли в Єрусалим. І все зібрання Юди укладало завіт із царем у Божому домі. І він показав їм сина царя, кажучи до них: «Ось син царя, нехай він зацарює, як і промовив Господь про дім Давида. Тепер же ось справа, яку зробите. Третина з вас, зі священників і левітів, нехай вийде в суботу до брами виходу, третина до дому царя, і третина до середньої брами, а весь народ буде у дворах Господнього дому. І хай ніхто не ввійде до Господнього дому, хіба тільки священики, левіти і служителі з левітів. Вони хай увійдуть, бо вони є святими, а весь народ нехай охороняє Господні сторожі. Левіти ж оточать царя довкола, кожний зі зброєю у своїй руці, а хто зі сторонніх входитиме в дім, нехай помре. І будуть із царем, коли він входить і виходить. Левіти і всі, хто належав до племені Юди, вчинили згідно з усім, що наказав священник Йодай. І кожний узяв своїх людей на початку суботи аж до закінчення суботи, оскільки Йодай не розпустив черг для щоденного служіння. Він роздав мечі, щити і зброю, що в Божому домі, які належали цареві Давидові. І поставив увесь народ, кожного в його зброї з правого боку дому аж до лівого боку жертовника і дому кільцем біля царя. І вивів сина царя, і поклав на нього царську корону, і вручив свідчення. І Йодай та його сини помазали його, настановили царем і загукали: «Нехай живе цар!» Готолія почула галас народу, який біг, прославляв і хвалив царя, і вона прийшла до царя в Господній дім. І вона поглянула, і ось цар на своєму місці, а на вході володарі й труби довкола царя. І весь народ радів і трубив у труби, і співаки з піснями на гуслах, і ті, хто співає хвалу. І Готолія роздерла свій одяг, заголосила і вигукнула: «Ви справді змовилися!» Священник Йодай вийшов, і сотникам та начальникам війська священник Йодай дав вказівку, наказуючи їм: «Витісніть її за межі дому і підіть за нею, і нехай вона помре від меча», оскільки священик сказав: «Хай не помре в Господньому домі».
Тож її пропустили, вона пройшла через кінську браму царського дому, і там її вбили. А Йодай укладав завіт між ним, народом і царем, щоб він був Господнім народом. І весь народ землі прийшов додому Ваала, і вони знищили його та жертовники, розтрощили його ідолів, а Маттана, жерця Ваала, убили перед його жертовниками. І священик Йодай передав діла Господнього дому в руки священиків і левітів, і встановив черги для щоденного служіння священиків і левітів, які поділив Давид над Господнім домом, і щоб приносили всепалення для Господа, як і записано в законі Мойсея, з радістю і з піснями за вказівкою Давида. І поставили придверників при дверях Господнього дому, тож нечистий не ввійде на всяке діло. І він узяв патріархів, сильних, володарів народу і весь народ землі, і вони повели царя до Господнього дому. І він увійшов через внутрішню браму в дім царя, і посадили царя на престолі царства. І весь народ землі зрадів, і місто заспокоїлося, а Готолію вбили мечем. Друга Хронік, розділ двадцять четвертий. Йоас був семилітнім, коли його настановили царем, і сорок років він царював у Єрусалимі, а ім'я його матері Савія з Версавії. Йоас чинив те, що правильне перед Господом у всі дні священика Йодая. І взяв собі Йодай дві жінки, і породив синів та дочок. І сталося після цього, що спало на серце Йоаса відремонтувати Господній дім. І він зібрав священиків і левітів, кажучи їм: «Підіть у міста Юди і зберіть з усього Ізраїля гроші, щоб з року в рік укріпляти Господній дім, і поспішіть сповістити». Та левіти не поспішали. І цар Йоас закликав володаря Йодая і сказав йому: «Чому ти не доглянув за левітами, щоб принесли з Юди і Єрусалима приписане Мойсеєм Божим чоловіком, коли він зібрав Ізраїль в наметі свідчення? Адже Готолія була беззаконна, і її сини знищили Божий дім, оскільки і святі речі Господнього дому віддали Ваалам. І далі цар сказав: нехай буде скринька, і нехай буде поставлена в брамі Господнього дому ззовні. І хай сповістять в племені Юди та в Єрусалимі, щоб приносили для Господа, як і сказав Мойсей, Божий раб, про Ізраїля в пустелі. І дали всі володарі й увесь народ, тож внесли і кидали в скриньку, аж доки не наповнилася. І бувало, коли приносили скриньку до наставників царя з допомогою левітів, і коли він бачив, що вона наповнювалася грішми, то приходив писар царя і наставник великого священика, і вони випорожнювали скриньку і ставили на своє місце. Так робили з дня на день і зібрали багато грошей.
І цар та священик Йодай віддали його тим, хто виконував справу роботи над Господнім домом. І найняли каменярів і будівничих, щоб відремонтувати Господній дім, ковалів заліза і міді, щоб відремонтувати Господній дім. І робітники виконували роботи, і зросла кількість роботи в їхніх руках, і підняли Господній дім до належного стану і укріпили. А коли закінчили, то решту грошей принесли до царя і до Йодая, і зробили посуд для Господнього дому, посуд для служіння всепалень, золоті й срібні кадильниці, і в Господньому домі постійно приносили всепалення в усі дні Йодая. Йодай досягнув похилого віку, він зістарився і помер, маючи сто тридцять років у час своєї смерті. І його поховали у місті Давида із царями, бо чинив добре з Ізраїлем, а також з Богом та його домом. І сталося після смерті Йодая, прийшли володарі Юди і поклонилися цареві. Тоді цар послухався їх. І вони покинули Господа Бога їхніх батьків і служили Астартам та ідолам. І був гнів на Юді та на Єрусалимі в той час. І Бог послав до них пророків, щоб навернути до Господа, та вони не послухалися. Ті свідчили їм, та вони не почули. І Божий Дух зійшов на Азарію, сина священника Йодая, і він став перед народом, промовляючи: «Так говорить Господь, чому порушуєте Господні заповіді? Тож не щастить вам, бо ви залишили Господа, і він залишить вас». Та вони повстали проти нього і каменували його за наказом царя Йоаса у дворі Господнього дому. Тож Йоас не згадав милосердя, яке з ним учинив Йодай, його батько, і вбив його сина. Коли він помирав, то сказав: «Нехай Господь побачить і судить». І сталося по закінченні року, прийшла проти нього сирійська армія, прийшла проти Юди і проти Єрусалима. І вони вигубили всіх володарів народу в народі, а всю їхню здобич послали цареві Дамаску. Отже, сирійська армія прийшла з малою кількістю мужів, та Бог видав у їхні руки дуже численну армію, бо вони залишили Господа, Бога їхніх батьків, і він учинив суд над Йоасом. І після того, як вони відійшли від нього, коли залишили його в сильних болях, то повстали проти нього його раби через пролиту кров сина священника Йодая, і вбили його на його ліжку, і він помер. Його поховали в місті Давида, та не поховали його в гробниці царів. Ось ті, хто повстав проти нього: Завет, син Самата, амманієць, Йозавет, син Сомарота, моавієць. І всі його сини прийшли до нього, всі п'ятеро. А ось решта його справ описана в літописі царів. Замість нього зацарював Амасія, його син.